Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім, вітання. З вами чітте Анатолій почаю. І ми Божою мілостю дожили до ранку і будемо дякувати Богу за це. Будемо Його прославляти в молитвах утренніх, просити в нього благословення на сьогоднішній день. На сьогодні четвер. Немає поста. Готуємося до великого свята, святої Трійці. День Святої П'ятидесятниці в неділю. І молимося, пасі Господі, всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій. І ми читаємо утренню молитву. Господі, благослови В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сині, Божий, молитв рани, Пречистая Твоя Матері всіх святых помилуй нас, Амін. Святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, і нині и присної во веки віков, амінь, Пресвятає Троїце поміли нас, Господі, Очі ріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий посіті, істилімоще наше, імені Твоєго раді. Господі помили, Господі помили, Господі помилуй, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков, Амінь, Отче наші же ісі на небесік, да святиться ім'я Твоє, да при Царстве Твоє, да будет воля Твоя. Яко на на небесей на землі хлеб наш насущный, дажном дне, свястави нам долги наши, якож и мы оставляем блажником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лука Бога, Оставши от сна препадаем Ти блажи, английской песню Пьем Ти сильнее, свят, свят, святый Боже, Богородицы, и помилуй нас, слава Отцу И Сыну и Святому Духу, «От одра і сна мій сі Господі, і О до драйсна, воздвил миссии, Господи, уми просвяти и сердце, я сниму и отверзи, Оєже Петя, святая Троице, и свят, свят, свят си Боже, Богородице, и помили нас, и нині, и присно, и во веки векова Мінь. Внезапно суддя прияте, кого ж до діяние обнажаться на страхом завім полунощі. свят, свят, свят и си Боже, Богородице и помили нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Оцнав Восстав, благодарю Тя святая Троїце, яко Многие ради Твоей благости дало терпения, не прогнив лиси, Сина миленевого и грешного, Неже погубил нас и собі законями моими. Но человек любство, если обычно в нечаянии лежащего воздвилмейсе ежи утреннего ти, и славу словите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучайтесь, слави всем Твоим разумите заповеди Твоя и творите волю Твою. И пейте Тя высповеданий сердечным, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа Ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Прийдіть і поклонимся цареві нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем Христу, цареві нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем самому Христу, цареві і Богу нашему. Помилуй ми Боже, по милостиві Твое и по множеству щедро Твоих очест и беззакония моє, на от беззакония моего, и от греха моего чистыми, как беззакония моє, аз знаю, и грех ми предо мной вину, Тебе, единому суріши их и лукаво, и пред Тобою Сотворих, Якода, оправдившисься во славе всех Твоих, и победивших даст судить, эти Бо беззаконии, и зачат Есим, и ворей всех, родиме, мать Моя, си Боистину возлюбились, и безвестные тайны, и премудрости Твоей, вел мисим, укропившие, и сопом, и очищиеся, омышими, и паче снегов белюся, слуху Моему, дасть радость и веселье. Возрадуйся, кости смиренные, отврати лице Твое грех моих и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто сосижье мне Божий, дух прав нови в, в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего свята не нее от меня. Воздаш мне радость, спасение Твоего и Духу, Младышнему Твердия, научу беззаконы и путем Твоим нечестивым к Тебе обратятся, избави от кровей, Боже Боже, спасение Моего возрадуйся, Зик мой правде Твоей, Господи, Ясни, мои отверзищи, и уста моє, возлесят хвалу Твою, яку аж бы восхватились и жертвы дал бы их обувь жизни, неблаговоліши, жертва Бога Дух сокрушен, сердце сокрашенное, и смиренно Бог не уничижит. Поблажи, Господи, благоволением Твоим Сионой, да до душа стены Иерусалимские, тогда благоволишь и жертву правды в возношении всесожигаемое, тогда возлажат на алтар твои тельцы, веру Его единого Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли видимым же всеми невидимым. Його єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, Единородного, іже от Отца рожденого прежде всіх век, света от света, Бога істина, от Бога істина, рождена, несотворена, единосущно отцу им же вся быша нас ради чоловік, и нашего ради спасения, шедшегося с небес и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви Человечества, распя же за Ним. При Понтиистем страдавши, и страдавшей порибена, и воскресше три день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Диснуя Отца, и, паки душего со славою, судить живым и мертвым його же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца Исходящего, со Отцем, и Сыном споклоняемо, И славе Маглого, Все пророки, Воедино і Соборною, і, і Апостольською Церковь, исповедой Единокрещения, восставление гріхов, чаю, воскресення мертвих, і жизней Бодошого віка. Амінь. Боже, очисти Семе Грешного, яко Кони колише сотворив благое пред Тобою, на Избави от лукавого, і да будет вам воля Твоя, <кхів> да не осуждение уста Мои недостойное, я восхвалю ім'я Твое святое. Отца і Сина, і Святого Духа нині і присно, і во веки веков. Амінь. Аминь. От сна восстал полуночную песню, приношу Ти і припадай во Пьюте, не даш мне уснути в оріховній смерті, но щедрий розпнися волію, і лежащу лежащим в леносе ускоривоставе, и спаси меня предстояние, молитвы, и по сне ночь нем, Оси я ими день безрешен Христе Божий, і спаси Мья. Тебе, владыко, человеку любчий, от сна, восставь, прибегаю, и на дела Твои подвязаюсь, милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, И избави меня от всякие мирские злые вещи, дьявольского поспешения и спаси меня, и введи в Царство Твое вечное, и Ты Боиси мой Сотворитель, и всякому благо, і Подателю Тебе же все опования, и Тебе славу воссилаю нині і присно, і во веке веков, Амінь. Господи, іже же мною Твои великими щедротами Твоїми далися мені не работу твои, момишедшее время ношися я, без напасті прийти от всякого зла, противно Ти сам, Владико, всяческих творче, с подойми истинным Твоим просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякой оплоти, Вышни, живий, смиренные презирай, сердца же утробы испытуя сокровенные человека в яве предведы, Безначальный пресносущный пресносушный свете, у него же не исприменение, или приложение усиления сам бессмертный царю, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающих, скверных тебе всем творим, и остави на пререшение наше же делом и словом, и мыслью, ведением или неведением, совершенное нами, и очистенные от всякие скверные плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящую житие нож прийти, Ожидающий пришествия светлого и любленного дня единородного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славу и судья всех приимку можно отдать, и по делам Его, да не паче, обленившиеся, но бодрствующий и воздвижене в дела, не обрящимся готові, в радости Божественной черток славы и Осовнидем, и дежи праздную глаз непрестанной. Неизреченная сладо зрящих Твоего лица доброто неизреченную, Ты боийся истинный свет, просвещая ее и освящай і всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. <клухи> тя благослови Вышний Божий, Господи, милости творящего присно с нами, великая же неследованная, славная же и ужасная и женещий сла, подавшая нам сон. В покоєні немоще наших, ослаблення трудом, но труднее плоти, благодарим Тя, коні погубилися на коні нашими, на чоловіку і обично, і в внічайні лежачі, не воздвигли і воєжі славословить державу Твою, Тим же молім безмірною Твою благость, просити мисля, о часа, і ум наша тяжкого сналесті і отверзі наша уста. И исполни Твоего куди, куда не непоколеблемо петь же, и исповедайся Тебе во всех и всех славимому Богу, Безначальному Отцу Судинародным Твоим Сыном и і святым и благим, і животворящим Твоим Духом, ныне и Присно, и во веки веково. Аминь. Воспіваю благодать ТВ, владычице, молю моє благодаті, благодати, ступайте, правме наставе путем Христовых заповедей, бдети к песне укрепи, уныне соотгоняющий, связанной зв'язана пліницями падений. Мольбами Твоїми розліши Боги невесту вноши, в нашими и во сохраняй борющих враг, избавляющими я, Жизнодателя Бога рочая, мершленами сразьми оживи, Я же светний, вечерні, рочая, душу мою, слепшую просвети, одивная владышня палата Дом Духа Божественна, Мені сотвори, врача рочая, врачуй души моя, многолетней страсти, волнуйся житейскою бур'ю, кости зимнее покаяние, направи, избави, огня вечно, еще и червя же зла, и тарта радом'яні, и вищий, бесом радования. Іже же многим рехом по вини, коново сотворим и в нечувственному и пренепорочное сорешение, странно, муки покажи мені всіх, влады молі. Небесна і лучите веселье со всіми святими сподобі. Пресвятая Дево, услышав вас непотребного раба Твоего, струю давай даваями слезам, пречистая души моє скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанную, сердце и владычеце, Молебную службу мою прими Богу благотробному принеси, превышая ангел мрескам, я превыше слитие сотвори, святоносная сень небесная, у и духовная благодатью мне направи, вруце воздействию, снег, похваление, оскверни, нескверная, сенепорочная, душетленных мне пакостей и сбави, Христа прилежно умоляющий, и Божьей честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милости, милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился, и сия куда спасейший всех, и пак и, спас, и спасе, спаси меня по благодати, молю тебя, Бога, Дел спасейшие меня несе благодати, дар бачи, и мною щедро, так незреченной милости веры Бомья рекалые си, о Христе мой жив будет, и не возле смерти во веки. Ощубо життя спасає, и спасает, отчаянные северы, и спаси меня, Бог мои святый Создатель, вера же вместо дел давменится мне, Боже мой, невзышище делает нють, оправдающих м'я. но та вера моя да давлеет вместо всех, отвіщає, та да, да оправдит м'я, да да покажет мне причастника славы Твоей я. да не убо похитит м'я сатана, и похвалится слове, ежиоторнут от твоє руки и ограды. Но я не хочу, спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро Бог, Ты боися Бог мой, чрево Матери моя, сподоби меня, Господи, ныне возлюбить дитя, я хуже возлюбих, и на даты грехи, и пак и поработать і тебе безденец и тошно, я хуже поработал, прежде сота нерсивому, наипачеше поработаю тебе, Господу, и Богу моему Иисусу Христу. О, вся дні живота моєго нині і прісно, і во веки веков Аминь. Святі Ангеле, предстояю окаянный моей душі страстной моїй жизни, не остави мені грешного, ніже отступи від меня за невоздержание моє. не даш места лукавому, демону, обладать насильством смертного Сергея Лисе. Ухрепи бедствующий, худой моей рукой, рукою, мне на путь спасения Ей, святые Ангели Божии, хранители, покровители окаяны, моя души и тела, вся мне прости. Великий метям скорби их во вся дни живота, моего ящи, что зареши пришедший нож Сью, покрими в настоящий день и сохрани мне от всякого искушение противного, да ни в Коемрисе, прогневой Бога. И молися за м'якого Господа, да тоді страсті своїми достойно покажет мне раба Свои, и благости. Аминь. Пресвятая, владичице моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, ожени от, от Мене смиренного окаянного раба Твоего, уныние забвения, ниразумия, ни і и вся скверная, лукавое, і хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помреченного ума моего, и погаси пламень страстей моих. Яко коніш есть ми окоянен, и избайми от моих лютых воспоминаний, предприятий, от всей действий и свободимя, як обласла венеців от всех родов, и славиться пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молітю Бога о нас и святі угодники Божьі, ми усердно к вам прибегаем, скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена Ти в женах, и благословен плачева Твоєго, яко Спаса, родила, із душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним християнам на супротивне дароя, і Твоє сохраняй Христом Твоїм жительством, спаси, Господі, і помилуй Отця моєго духовного родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших о них, помолитесь, всех войн на полі брани и всех православных христиан. Упокой Господи, души усопших, раб Твоих, родителей моих, сродников и благодетелей. Всех ныне нами поминаемых, усопших всех войн на полі брані, обієних и всех православных христиан, и простимся за решение вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90 Живий в помощи Вышнего крови Небесного Творится, речит Господи, Заступник сі, моє все и прибежище мое, Бог мое уповай на Него, яко то избавить, от все те ловчит, славе Прешма своим осенитя и потрелей его, надеющийся оружием обытия, истина Его, не обоившиеся от страха наш стріли летящие в дне отвещие от неприходящее, от срящие беса полуденного подета страны Твоя тысяча, тьма десной тебе к тебе же не приближится. Обачие очима Твоим осмотрящие, и воздаяние грешников узреши. Яко, ти, Господи, упование моє вишньо положилось, и прибежище твоє, не прийти Тибе, зло і рано не приближится Телеси Твоему, Яко ангелам своїм заповесит Тебе сохранити Тя во всіх путях твоїх на руках возьму Тя, да никогда пред на камень Ного наступиш і Василиска попереш льва і Змия, яко на м'я оповай, Збавлю и покри, яко познай имя Мое. О ко мне услышу его, снимей скорби изму Его и прославля Его, Даготой не исполни Его, и явлю Ему спасение мое, Величай душа Моя, вознесшегося от земли на небо Христа, Жизнодавца, Тя пачу в Моей словесе, Матерь Божия, в лету безлетного неизлечен, вернее, единомудренно величаем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, и присно, и во веки вековомінь. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі благослови, молитва Раді, причистая Твоя Матері, силу и чесного і животворящого Христа, архистра Божого Михаила всіх прочих, безплотних небесных сил, святого апостола Андрея Привозваного. Святих славних и всех вальных і и же отця нашого Николая, Архиепископа Мерликійского Чутворца, святого Апостолів, Великого князя Владимира, великої княгини Ольги, святить великомучеников Георгия Победоносца, Сиритля Пантелеймона, великомучиница Варвари, Священномученика Киприана, Мученица Иостини, Преподобних и Богоносних Мефодия, Иова и Амфілохія, Чудотворцов Почаевских, Антонія і Феодосія, і прочих чотворців Києво-Печерських, Сергій Ніконорадонівський, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Нектара Єгінського, Нектарія, святих і праведних, Бога Отець Іакима і, і Анни, преподобного Михаїла Ісповєдника, епіскопа Сенатського, преподобного Давіда Гариджійського, грузинського, преподобного мученика Михаїла Чорнорісця, Святителя Леонтія, Епископа Ростовського, преподобного Ефросині и Гумені Полоцкой, преподобного Паїсія Галійского, мучениць Евдокиї, Дарії, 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 Собор Ростовы и Роставских святых, и же и памятни совершаем и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сині Божий, поминуй нас грешних. Аминь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Божою милості ми з вами почитали утренні молитви, прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили Бога благословня на сьогоднішній день, на сьогодні, четвер, по празненство Вознесіння. Тому ви чуєте, що достойно нема в кінці, а замість достойно ми читаємо за достойник. Величай, душа моя, возніщувася від землі на небо Христа Жизнодавця. Є така можливість, якщо в когось молитвословчики є, там пишуть, що замість достойних читаються за достойник на такі великі праздники попразництва. Завтра у нас буде віддання свята Вознесіння, в суботу у нас поминальна субота Троїцька, ну і вже неділя свята Троїця, П'ятидесятниця. Спаси Господі всіх вас, Божої допомоги вам на сьогоднішній предстоящий день, четвер, поста сьогодні немає. Завтра у нас піст сьогодні нема. Тиждень, цей, який буде після неділі, називається сплошним і готує нас наступний тиждень до поста, З 16 червня, починається піст Петра і Павла. От так. Чекали Пасхи, вже і Пасха, слава Богу, прийшла, і Пасхальний період прийшов. І вже чекаємося тої п'ятдесятниці. Ну і вже літо йде. Так що поможе нам Боже правильно використовувати свій час. Старайтеся трудитися не тільки для тілесного, але й для духовного. Більше приділяти уваги молитві, більше уваги приділяти читанню духовних книг. Постарайтеся в храм обов'язково піти. Так що трудимося, браті і сестри, бо дні лукаві суть. Час дуже швидко біжить, а диявол, як лев, який рикає і ходить, кого би поглотити. Отак. От так що спасі Господі, всім Божої, допомоги сьогодні четвер. День Апостольський і День Святітля Ніколая. І оце зранку слухав, як митрополіт Арсеній, може, ви чули, розказував історію про те, як дійсно Святитель Ніколай допомагає тим, хто його призиває. Говорив про одного китайця, він називав там їхнє китайське місто, чи японця, чи китайця, ні китайця, що на вокзалі стояла ікона Світлення Ніколая. І люди, які йшли в дорогу, брали благословіння і ставили. І молилися біля цієї ікони. І ось Китай, перепливаючи там річку, він перевернувся, почав тонути. І він не знав, як звати цього святого, і казав: святий, там не святий, а старичок з вокзалу допоможи мені, і почав його взивати. І тут святий Миколай явився по воді, взяв його за руку і витягнув його на берег. Отак, навіть ми знаємо, що розказує арсеній митрополіт. Що зараз, де жив Святий Миколай, там це Туреччина, там мусульмани. Але є цей храм, такий зберігся, в якому святий Миколай служив, де його гробниця була, і турки розказують, що це тут святий Миколай, який допомагає. Тобто Господь дає таку йому силу, що навіть люди, які не християни, просять в Бога допомоги через того святого, і Господь послає його, таку тобто він обрів Бога благодать. Господь дає йому таку силу, і він допомагає всім тим, хто його призиває. Дійсно, великий чудотворець, який допомагає всім. Так що їдемо в дорогу, чи десь щось пливемо, летимо, молимося, просимо Господа благословення, Божої Матері і призиваємо святих і святітля Николаї. Ось так. Добренько. Спасі Господі, браті і сестри, все, всім гарного Богом благословенного дня. Ввечері будемо живі здорові, буде вечірня молитва після 21-ї після 21-ї години. Все. З вами був Чтець Анатолій Пачаїв. Ангела Хранителя всім. Спаси Господи, всіх вас за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку. Спасі Господі.